Вітаю! Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна. Я є практикуючим адвокатом та партнером Земельного фонду України. Скажіть, будь ласка, чи добре мене видно, чи мене добре чутно? Поставте, будь ласка, вподобайку для того, щоб я мала змогу, як завжди, в суботу почати тему прямого ефіру. Я так розумію, що мене все-таки добре видно і чутно. Можемо розпочинати. Знову ж таки, хочу привітатись і подякувати вам, що ви, не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, все одно знаходите час та можливість прослухати тему наших прямих ефірів. Мої вітання, мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є практикуючим адвокатом, партнером Земельного фонду України. Сьогоднішня тема, вона є дуже актуальна і була обрана Земельним фондом України не випадково. Перед цим було проведено опитування, тому звертаю увагу вашу, що дуже важливо взаємодіяти з Земельним фондом України для того, щоб кожну суботу фахівці Земельного фонду України мали можливість для вас підготувати саме ту тему, яка для вас є важлива, актуальна і, можливо, навіть є якесь проблемне питання по даній темі. Тож, тему обрали, яка набрала найбільше голосів при опитуванні. Це присвячена тема саме спадкування земельного паю. За неї саме найбільше проголосували, і, відповідно, сьогодні ця тема присвячена цьому прямому ефірі. Що ж, думаю, що можливо вже розпочинати тему прямого ефіру щодо земельного паю. Процес спадкування, він завжди є дуже важливим, дуже актуальним. Немає жодного громадянина України, який би не стикався з такою проблемою. Тому дуже важливо бути обізнаним щодо відносно своїх прав спадкових. А що стосується спадкування землі, вона має певну специфіку, вона є дуже важливі моменти, які відрізняються від взагалі загального спадкування нерухомого майна. Земельна ділянка також відноситься до категорії нерухомого майна, але є певні моменти для того, щоб можливо було земельну ділянку зареєструвати в Державному реєстрі речових прав. І саме головний момент, який є важливим, це чи сформована земельна ділянка. Згідно Земельного кодексу, сформованою земельна ділянка вважається та, якій було присвоєно кадастровий номер.
Але не завжди, це згідно чинного земельного законодавства, але не завжди є так, тому і присвятимо тему цій важливій темі, так, в даному випадку. Розглянемо саме головне, хотілося б вирізнити для вас, щоб трошечки ви не заплутались. Розглянемо питання щодо спадкування земельних паїв, які є невитребувані, і тих земельних паїв, які є витребувані. Так? Почнемо спочатку з земельних паїв, які є невитребуваними. Для того, щоб ви розуміли різницю, так, і не заплутали, знов-таки звертаю увагу. Отже, невитребувані земельні паї – це є ті паї, право власності на яких речове право не оформлено, не сформовані ці земельні ділянки, тобто не присвоєно кадастрового номеру цим земельним ділянкам, і, відповідно, площа земельних ділянок, вона є в умовних кадастрових одиницях. Як правило, точніше завжди документом, який посвідчує право на земельний пай, є сертифікат. Тож, в даному випадку алгоритм дій спадкування невитребуваних земельних паїв, він е, співпадає з загальним алгоритмом дій, коли ми спадкуємо. Тобто, в даному випадку, якщо спадкодавець, е, спадкодавцем є та особа, яка померла, так, е, з моменту е, смерті цієї особи е, є, відкривається спадщина. В даному випадку місцем відкриття спадщини це є останнє місце проживання даної особи, або, можливо, відкривати спадщину за місцем знаходження майна. В даному випадку майно, наприклад, є земельний пай. Так? Яким чином відкривається спадщина? В даному випадку необхідно в шестимісячний строк звернутися з заявою про прийняття спадщини. Є дуже непоодиноким випадком, дуже багато в засобах масової інформації пишуть про автоматичне прийняття спадщини, автоматичне оформлення спадщини, тобто немає нічого автоматичного. Тобто дуже багато людей займаються бездіяльністю в такому випадку, вважають, що підпадає під автоматичне, тому можна нічого не робити. Насправді ні. І що стосується теми невитребуваних паїв, є дуже важливим розуміти, що нічого автоматичного не відбувається, тому що, як нам відомо, є вимога, так, зміни в законодавстві відбулись, що до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року всі невитребувані паї, тобто переходять у громади, територіальні громади, з'являється право визнання такої невитребуваних паїв нерухомого майна, так, як відумерлої спадщини.
Тому дуже важливо все ж таки звернути увагу і привести свої всі документи в порядок. Тож, після смерті спадкодавця відкривається спадщина, ми подаємо до нотаріуса заяву про прийняття спадщини, а також надаємо оригінал сертифікату на право на земельну частку пай. Бувають непоодинокі випадки, коли сертифікат втрачено, так? Або залишилась копія цього сертифікату. А що ж робити? Дублікати, звісно, вже на сьогоднішній день ніхто не видає таких документів. І в даному випадку нотаріус відмовить вам видачі свідоцтва про прийняття спадщини і необхідно буде встановлювати ваше право на земельну частку пай у судовому порядку. Не лякайтесь, нічого страшного тут немає. Саме головне, що ви маєте пам'ятати в цій всій ситуації, що навіть якщо немає оригіналу або є копія, то в даному випадку ви не втрачаєте своє право на земельну частку пай. Просто трошечки процедура стає більш, більш дій робити, так треба. Але не забуваємо, що у вас завжди ви можете розраховувати на фахівців Земельного фонду України, які завжди готові вам допомогти, надати кваліфіковану правову допомогу. Тож не стидаємось, завжди звертаємось. Що робити далі? Тобто розглянемо питання все-таки, якщо у нас є оригінал сертифікату, після цього шестимісячного строку нотаріус видає вам свідоцтво про право на земельну частку пай. Знову ж таки звертаємо увагу. Сертифікат, так, рішення про право на земельну частку пай свідчить тільки про право, це не є право власності. Тому, будь ласка, зверніть увагу, який документ зараз у вас є, тому що такі документи не свідчать про те, що ви надбали право власності на земельну ділянку, так? І що ця земельна ділянка є дуже важливий момент, хотіла би звернути увагу, що вона виділена в натурі, що мається на увазі. Тобто чітко погоджені межі і внесені в публічну кадастрову карту. Чому це важливо, якщо таке не відбулося? Тому що, знову-таки, звертаю увагу, сертифікатів на право на земельну частку пай у нас є тільки умовні кадастрові одиниці. Які ж ризики є, що якщо так воно і залишиться? А є ризики те, що ваша земельна ділянка і досі не сформована, і є на сьогоднішній день, на жаль, непоодинокі випадки, коли ваша земельна ділянка може передатись. Ну, звісно, це не є законним, але таке буває, що зробиш, тому що вона не виділена в натурі, розумієте? І допустимо, це людський фактор, допустимі помилки, і вашу ділянку можуть виділити іншій особі. Але навіть якщо таке сталося, звертаю увагу, що ви не, зверта... не втрачаєте і в цьому випадку своє право. Це не означає, що хтось користався замість вас вашим правом. Ні, це є плутанина, є помилка. В даному випадку є декілька шляхів вирішення такого питання. Як правило, Орган місцевого самоврядування пропонує вам замість тої земельної ділянки, яка по результатам жеребкування мала бути вам виділена, так, по орієнтовно, звертаю увагу, це ж орієнтовно, все це є, знову ж таки, тому що у нас не виділено в натурі межі, і е, пропонує вам, може, в іншому місці е, е, так, е, земель запасу. Тому е, в цілому ви можете погодитись на такі умови і отримати таким чином е, земельну ділянку. Але завжди є ризики в даному випадку також, що на ту земельну ділянку, яку вам е, запропонували, виділили замість вашої е, орієнтовної, яка мала бути, е, виявиться ще одна третя особа, яка також буде претендувати, тобто по результатам жеребкування їй мало бути на цій місцевості земельна ділянка, і в даному випадку е, можливі судові спори. Другий шлях – це, можливо, все-таки подавати шляхом судових, так, вирішення спорів такої ситуації, шляхом подання позовної заяви. По-перше, необхідно буде встановлювати, що дійсно в цій місцевості мало бути ваша земельна ділянка, тобто необхідно, щоб у вас наявні всі документи були. Відповідно, що межі співпадають, доказується земельно-технічною судовою експертизою, тобто виконується певний ряд алгоритм дій для того, щоб відстояти, поновити своє порушене право. Але б я хотіла, саме головне, я не буду вас присвячувати вам, розповідати нюанси саме уже правової діяльності, тому що я думаю, що вас це не сильно цікавить, так, але хотілося б донести цим ефіром, так, саме головне, що і в цьому випадку ви не втрачаєте своє право на земельну частку паю. Що ж, це зрозуміло, так, це ми розглянули питання щодо невитребуваних паїв. А тепер хотілося б перейти до питання, коли вже земельний пай сформований, що мається на увазі? Це тоді, коли були видані державні акти на право власності, старі, там, до дві тисячі четвертого року, так, при дії нечинного земельного кодексу. То в чому нюанс цих державних актів? Вони є чинними і досі, тобто дуже багато є відповідних роз'яснень, так, що такі акти приймаються до уваги, вони є правоустановчим документом, але в чому є перепона з цими актами щодо спадкування права власності? Сама головна перепона – це те, що не було і присвоєні кадастрові номери, так? В даному випадку, тому що на той час ще не було публічної кадастрової карти, велись поземельні записи в книгах, так, і відповідно не було е, е, публічної кадастрової карти. І на сьогоднішній день складається така ситуація, що нотаріус, по факту, коли не було присвоєно кадастрового номеру, не може зареєструвати речове право власності, так як на сьогоднішній день у нас діє Державний реєстр речових прав, так, відповідно для того, щоб зареєструвати, необхідно мати кадастровий номер. То що в цьому випадку робити? В даному випадку, в чому вже різниця, я би хотіла акцентувати увагу, щоб ви знов-таки не плутались.
що відповідно, коли у нас невитребуваний пай, ви так не, не можете робити, а коли вже є державний акт на право власності, так, хоч він і старого зразка, ви вже можете не чекати шестимісячного строку, а з моменту, як ви подали заяву про прийняття спадщини, нотаріус, відповідно, вас реєструє в спадковому реєстрі, так, витяг надає вам, і ви є таким, що ви прийняли спадщину, так, є вже спадкоємцем з цього моменту. То в даному випадку ви можете не чекати, ця земельна ділянка вже є власністю приватною, вам не, не треба просити попередньо будь-які дозволи територіальної громади. Знову ж таки, хотіла звернути увагу, різниця, так, коли не витребуваний пай, ви без дозволу територіальної громади не можете замовити розроблення проєкту землеустрою, так, для того, щоб сформувати земельну ділянку, необхідно попередньо отримувати дозвіл. А коли вже витребуваний земельний пай, тобто мається на увазі, коли оформлено право власності за старим державним актом, то в даному випадку ви вже самостійно розпоряджаєтесь і е, маєте право самостійно замовити розроблення і технічної документації. Чому технічна документація? Тому що, знову ж таки, звертаю увагу, за е, державними актами старого зразка земельна ділянка вважається сформованою, хоч і не присвоєно кадастровий номер. Це про що я е, казала на початку ефіру, так, це той випадок. Тож, в даному випадку, після того, як ви звернулися з заявою до нотаріуса про прийняття спадщини, надаєте оригінал державного акту на право власності і, звісно, нотаріус проводить перевірку в чинних реєстрах речових прав і бачить, що ця земельна ділянка не зареєстрована, тобто не було їй присвоєно кадастровий номер. Після цього ви маєте право самостійно звернутися до землевпорядної організації, укласти з нею договір як спадкоємець. Маєте право. Для землевпорядної організації цього буде достатньо для того, щоб виконати ваше замовлення на розроблення технічної документації. Відповідно, технічна документація як наслідок оформляється на ім'я спадкодавця, тобто особи, яка померла, а в витязі з державного земельного кадастру видається витяг цей на ім'я замовника, спадкоємця. І цього буде достатньо для нотаріуса після шестимісячного строку для прийняття спадщини, для того, щоб зареєструвати цю земельну ділянку за вами речове право, тобто ви стаєте власником. Але є нюанси, чи завжди так можливо легко присвоїти той кадастровий номер, так, і чи завжди землевпорядна організація погодиться на такі умови? Ні, не завжди. І проблематика стосується саме спадкоємців четвертої черги. Знову таки повернемось до спадкоємців, так? Спадкоємцями у нас є шість черг на сьогоднішній день, так, по старому кодексу, Цивільний кодекс тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в редакції, він відрізнявся щодо спадкоємців, так, але не будемо навантажувати цей ефір забагато інформації, так, вам потрібно коротенько зрозуміти алгоритм дій, що необхідно робити. А, то в даному випадку до спадкоємців за чинним кодексом, Цивільним кодексом є перша черга, це є діти і батьки померлої особи, друга черга – це є брати, сестри, дід, баба, і третя черга – це у нас вже дядько, тітко, так, і четверта черга – це особи, які на момент смерті спадкодавця проживали з ним не менше п'яти років, так. І от хотілося б саме переговорити за оцю спадкоємців четвертої черги, тому що, знову-таки, в нашому законодавстві не передбачено в даному випадку автоматичного, так, про те, що ця особа вважається вже спадкоємцем четвертої черги. Це необхідно доказувати. І в даному випадку це доказується тільки судовим рішенням. Тому для таких спадкоємців, які є четвертої черги, звісно, землевпорядна організація не буде укладати договір, бо він не є ще й спадкоємцем. Тобто спочатку необхідно визнати такий факт, що це, ця особа, яка проживала з спадкодавцем на момент смерті не менше п'яти років, є спадкоємцем четвертої черги, а після цього, е, можливо тільки вже, е, як у вас буде судове рішення, е, яким вас визнали спадкоємцем четвертої черги, звертатись знов-таки до нотаріуса, тому що нотаріус навіть для таких осіб е, не веде ще спадкову справу. Він вам надасть формальну відмову у формі листа, яким буде рекомендувати вам, так як нотаріус позбавлений в межах закону України про нотаріат, так, встановити факт, що ви є спадкоємцем четвертої черги, і відповідно вам необхідно буде після того, як буде судове рішення про визнання спадкоємця четвертої черги, звернутися до нотаріуса, і нотаріус формує вже спадкову справу, а ви тим часом вже маєте право, коли ви є спадкоємцем четвертої черги, звернутися до землевпорядної організації для того, щоб було розроблено технічну документацію та присвоєно кадастровий номер. І після вже, коли будуть здійснені всі ці дії, відповідно буде видано вам свідоцтво про прийняття спадщини, про право власності, так, буде.
В даному випадку цікавий нюанс те, що у нас є так обов'язок щодо прийняття спадщини шестимісячного строку. Звісно, поки спадкоємця визнають четвертої черги, це вже мине, звісно, шість місяців. І в даному випадку виникає логічне питання, а як же я ж пропустив шестимісячний строк, як же мені оформити цю спадщину? То в даному випадку у нас є стаття тисяча двісті сімдесят Цивільного кодексу України, це от якраз на яку багато в мережі, так, засобах масової інформації, так, публікують дуже багато щодо автоматизму, так, прийняття спадщини, то це от якраз і мається на увазі та особа, яка на момент смерті проживала разом з спадкодавцем, вона вважається такою, що прийняла спадщину, тобто не пропустила цей шестимісячний строк. І коли особу четвертої спадкоємця четвертої черги визнають, яка проживала не менше п'яти років по день смерті, так, тобто вона підпадає під цю статтю і в даному випадку вважається такою, що не пропустила строк для прийняття спадщини, і в даному випадку у нотаріуса немає підстав для відмови у зв'язку з пропущеним строком для прийняття спадщини. В даному випадку так це відбувається. Також хотілося приділити увагу, так само діє алгоритм дій у разі, якщо відсутній оригінал державного акту, так, на право власності старого зразка. В даному випадку вже законодавством на сьогоднішній день, чинним законодавством не передбачено видачу дублікатів, Держгеокадастр відмовляє. Чому ми звертаємося до Держгеокадастру? Так, тому що державні акти старого зразка видавались, вели запис, так, речових прав. Це були один із територіальних органів та Держгеокадастру. На сьогоднішній день це називається Держгеокадастр, раніше там Держкомземи, вони постійно переформовувались, так, змінювали назву, але сам факт, цей орган здійснював реєстрацію речового права земельного, так, по земельних книгах, не міняє, так, цей факт, і тому ми звертаємось до них, у них, звісно, зберіглись архіви, відповідні зараз це електронні архіви, тому, звісно, ми повинні звернутися саме до них. Так. І е, після чого, е, так як дублікат нам не видадуть, е, державний акт старого зразка видавався е, в двох примірниках, тобто двох оригінали були. Перший – це фізичній особі, так, яка е, отримувала право власності на земельну ділянку, а інший е, мав зберігатись у справі е, у цього органу, так, який здійснює контроль за дотриманням земельного законодавства, Держгеокадастр. Відповідно, ми звертаємось до Держгеокадастру за належним чином завіреної копії цього державного акту, і в разі наявності цієї копії, відповідно, Для нотаріуса це є достатньо для того, щоб зареєструвати, вважати, що є документ, який посвідчує право власності на земельну ділянку при наявності кадастрового номеру або при вже розробленні технічної документації, відповідно, нотаріус видає вам свідоцтво про право власності на земельну ділянку в порядку успадкування. Це стосується державних актів. У випадку, якщо все-таки взагалі, але таке дуже рідко буває, втрачено, так, і по якійсь причині в Держгеокадастру немає примірника державного акту, то в даному випадку ми вже подаємо позов до суду про визнання права власності на земельну ділянку. Знову ж таки, не лякаємось, ви завжди можете з цього питання звернутися до фахівців Земельного фонду України. Тобто, саме головне, пам'ятаємо, навіть якщо немає документу, його, можливо, вже стає в даному випадку судове рішення про визнання права власності на земельну ділянку, тобто є вже правовстановчим документом замість державного акту. І саме головне, пам'ятаємо, таке право ми не втрачаємо. Також хотілося додатково, не було проговорено такий момент щодо невитребуваних паїв в подальшому, так, коли отримали свідоцтво про право на пай, не власності, а право, так, знов таки, або за рішенням суду, то в даному випадку подальший алгоритм дій необхідно сформовувати цю земельну ділянку, так, витребовувати цей земельний пай в натурі. Знову ж таки, звертаю увагу, це саме той випадок, коли нам вже потрібен попередній дозвіл органу місцевого самоврядування, так як земельна ділянка залишається ще, так як вона ще не витребувана, ваше право власності не було оформлено, і вона ще залишається власністю територіальної громади, то, звісно, без територіальної громади, без попередніх дозволів ми не можемо нічого робити з цією земельною ділянкою. Відповідно, необхідно звернутися з відповідним заявою до органу місцевого самоврядування щодо надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою, в даному випадку саме щодо проєкту землеустрою, тому що земельна ділянка є не сформованою, тобто зрозуміло, так, коли земельна ділянка є сформованою, це є технічна документація, коли земельна ділянка не сформована, це є проєкт землеустрою. То в даному випадку орган місцевого самоврядування надає спочатку дозвіл на розроблення такого проєкту землеустрою, після чого ви знову ж таки укладаєте договір з землепорядною організацією, так, і яка розробляє вам проєкт землеустрою, виділяє в натурі межі цієї земельної ділянки, так, формується земельний пай як об'єкт цивільного права. Відповідно, присвоюється кадастровий номер, реєструється державним кадастровим реєстратором в державному кадастрі земельної ділянки, вона вже є об'єктом, так, речових прав. І після чого необхідно знову-таки звернутися до органу місцевого самоврядування щодо затвердження та передачі у власність земельної ділянки, так, земельного паю. Так це і відбувається. У випадку тема, звісно, є важка, Є дуже багато нюансів. Я сподіваюся, що я вас все-таки не заплутала в цьому прямому ефірі. Якщо є якісь у вас нюанси, будь ласка, звертайтесь до фахівців Земельного фонду України. Можете навіть тут під темою прямого ефіру, а можете окремо звернутися до очільника Земельного фонду України Сергія Коновалова. Не стидайтесь, завжди готові вам допомогти. На цьому я буду завершувати тему прямого ефіру. Якщо щось не озвучила, будь ласка, ще раз звертаю увагу, завжди можете звернутись. Також наголошую на тому, що обов'язково необхідно взаємодіяти з Земельним фондом України, так, для того, щоб ви були обізнані і тема була дуже актуальна для вас. Дякую вам. На все добре, мирного неба, перемоги нашій неньки України. Слава Україні!